Як зв'язати рукавиці гачком? Для розміру М нам буде потрібно пряжа Himalaya Dolphin Baby. Я використала три чверті мотка, і в мене ще залишилось ось стільки пряжі. Гачок номер чотири, маркери для пряжі. Я використовую обов'язково їх, бо у плюшевій пряжі погано видно петлі. В'язати буду по цій схемі. Можна зробити скрін так або ось так. Також в описі до відео є опис схеми та тайм-коди. Схема однакова для правої та лівої рукавиць. Основна в'язка буде поворотними рядами за задні стінки. В'яжу початкову петлю та тридцять дві повітряні петлі. Перший ряд. В'яжу півстовпчик з накидом таким чином. Зробити накид і пров'язати як півстовпчик. Позначити маркером. В'яжу ще двадцять один півстовпчик з накидом. Тепер десять півстовпчиків. Другий ряд. В'яжу десять півстовпчиків. Починаю з першої ж петлі попереднього ряду. Позначити маркером. Десяту петлю теж позначаю маркером, щоб не відраховувати кожен раз по десять петель. Після неї двадцять півстовпчиків із накидом. Третій ряд. двадцять півстовпчиків з накидом. Та десять півстовпчиків. Далі у всіх непарних рядах повторюємо петлі попереднього парного ряду. Тобто, якщо у четвертому ряду потрібно пров'язати десять півстовпчиків плюс вісімнадцять півстовпчиків із накидом, то у п'ятому ряду симетрично потрібно пров'язати вісімнадцять півстовпчиків із накидом плюс десять півстовпчиків. У шостому ряду потрібно пров'язати теж десять півстовпчиків плюс вісімнадцять півстовпчиків з накидом. Восьмий ряд. десять півстовпчиків, далі двадцять півстовпчиків із накидом, дев'ятнадцяту та двадцяту петлі в'язую у петлі третього ряду.
Десятий ряд. десять півстовпчиків, двадцять два півстовпчика із накидом. двадцять першу та двадцять другу петлі пров'язую у перший ряд.
З дванадцятого по дев'ятнадцятий ряди в'язати як ряди з другого по дев'ятий.
Палець. Двадцятий ряд. десять півстовпчиків, п'ять півстовпчиків із накидом, десять повітряних петель. Двадцять перший ряд. п'ятнадцять півстовпчиків із накидом, десять півстовпчиків. Двадцять другий ряд. десять півстовпчиків плюс тринадцять півстовпчиків із накидом. У непарних рядах повторюємо узор парних. Двадцять четвертий ряд. десять півстовпчиків, далі п'ятнадцять півстовпчиків із накидом, чотирнадцяту та п'ятнадцяту петлі пров'язати у петлі двадцять першого ряду. Двадцять шостий ряд. десять півстовпчиків плюс тринадцять півстовпчиків із накидом. Останній ряд двадцять сьомий. тринадцять півстовпчиків із накидом та десять півстовпчиків. Зшиваю основну частину.
Зшиваю палець.